Мої вітання! Комусь це хобі, комусь мікстура для настрою, а комусь діагноз на все життя. Класичні композиції, складні опери, популярні пісні або, простіше кажучи, музика є одним із проявів творчого «я». 1 жовтня – Міжнародний день музики. Як реагують на музикування в різних європейських країнах різна публіка? Наскільки одержимі професійні музиканти? Радий представити вам сьогоднішніх співрозмовників, учасників вокально-інструментального ансамблю «Срібна терція» Бориса Забуту та Людмилу Дьомушкіну. Мої вітання. Ну, хотілося б так, для початку про «Срібну терцію» ми обов'язково потім згодом поговоримо і розкажемо гостям, що це за гурт. От, але хочеться поговорити все ж таки от про музику. Можливо, таке от абстрактне поняття, але разом з тим, музика у вашому, Людмила, житті. Коли от був перший імпульс, коли от був цей перший прояв, коли ви зрозуміли, що щось воно не те, щось воно не так, що щось за тим криється і щось воно таке особливе.
Ну, особисто ще раз доброго дня. Доброго дня вам, Олексію, доброго дня всім рівнянам, гостям міста.
Дякую, вам також.
Дякуємо за запрошення. Напевно, відповідаючи на це запитання, можу сказати, що це на генетичному рівні, напевно, ще з утроби матері, тому що наша сім'я є музикальною насамперед. Але не дивлячись на те, що сім'я музикальна, далеко не кожному члену сім'ї, напевно, це передається. Стосовно мене, то це сталося з дуже раннього дитинства. Моя рідна сестричка Олена Огонь, яка теж присвятила своє життя музиці, вона скрипалька в минулому, далі вона пішла трошки іншою музичною стежкою. І коли вона займалася вдома, ми вдома, в той момент, коли вона десь відходила від скрипочки, якісь паузи були, то я підходила, мені було неповних 4 роки, підходила до скрипки як до чогось, ну, я не знаю, щось святе. Мені хотілося до неї дотронутись, хотілося струнку рипнути. І коли мені було 5 років, я була в садочку дитячому, опять-таки Оржівському. Моя мама, будучи директором музичної школи, яка займала перше місце протягом 8 років в області, це була дуже потужна і сильна школа зі своїми колективами. Ось. До нас прийшла в групу, мені було 5, ще раз кажу, прийшли в групу два викладача скрипки, мужчина і жінка, і запитали діток в цій групі, хто хоче займатися на скрипочці. Ну, визвались двоє, це я і мій з одної групи. Ось. І коли запитали моє прізвище, як мене звати, я себе назвала у тьоті, до якої я попросилася, це Ірина Олександрівна така була з города Ульяновська, з Росії, дуже потужна була вчителька, талановита.
Одногрупник.
Коли вона почула моє прізвище, не було межі її здивування, тому що прізвище було відоме. Вона здивувалась, каже, запитала: ти дочка Алли Никифорівни Косих? Я говорю, так. І от так і почалось з 5 років. Тобто,
Ну, тобто це абсолютно було добровільне і це абсолютно було за вашим бажанням.
та, і можу сказати,
Я маю на увазі, що просто певний час, от там 70-ті, 80-ті було модно і така тенденція. Ну, та це, напевно, навіть з 19 століття так заведено було, що діти от інтелігентної сім'ї, вони обов'язково мусять там вчити там, музикувати там, на певному інструменті або малювати, там, от щось одне із двох.
ну, зрозуміло.
То у вашому випадку це однозначно було від бажання.
Абсолютно. І за всі роки мої роки, які я віддала цьому інструменту, для мене це моя душа, моя половина. Ніколи в житті за роки навчання, починаючи з музичної школи і закінчуючи магістратурою, і закінчуючи вже перебуванням в срібній терції, я ніколи в житті не почула від своєї мами, чи ну, візьми скрипку. Навпаки було, поклади скрипку і ляж спать вже. Тому що, ну, в школі це було від 3 до 5 годин в день, а в музучилищі і так далі це було від 6 до 8 годин в день. Тобто я спала по 4 години, по 3, по 4, іноді по 5, це було досить важко, але я вчилася. А на рахунок сучасної музики в моєму житті, це завжди пізніше, добре.
Ну, ми пізніше дещо поговоримо. Да, хочеться представити пана Забуту. До речі, це керівник вашої срібної терції. Знову ж таки, не будемо забігати наперед, поговоримо про це дещо пізніше. Ваш прояв, ваше музикування, ваша історія, от, знайомство з цим мистецтвом, як воно відбувалося, і таке нехлопчаче, можливо, заняття для юнака, для людей, які поруч бігають м'яча, там займаються якимись спортивними видами спорту, ви годинами проводили репетиції з баяном. От. Був якийсь дискомфорт? Чи вам подобалось це завжди? Як взагалі це відбувалося?
Взагалі, приблизно така ситуація в мене була, як і в Людмили. Я почав займатися музикою, прийшов до музики в дуже ранньому віці. Це було 4 роки. Ми з батьками жили в селі, і поруч з нами жив сусід, який грав на гармошці. І він мене навчив грати. Я грав у вальсі. «Имел бы я золотые горы і одну полечку». І надалі, вже в 5 років, до батьків моїх приходили посланці, а це село, це клуб, великих розваг там не було, щоб дозволили мені піти пограти їм. І от я 10 разів грав в один той самий вальс, в полечку, і вони танцювали. Ну, а якщо серйозно, то Дякуючи музиці, я побував в багатьох країнах світу, познайомився з культурою багатьох <coughs> країн. Також,
Скажіть, пане Борисе, а от, ну, зрештою, були такі моменти, коли оці, як ви говорите, годинні репетиції і так далі, от вони вас все ж таки,
ну, я повинен сказати, що я себе ні в чому не обмежував. Мається на увазі, навчаючись в школі, потім ми вже переїхали в місто, в Шепетівку. Як не дивно, я займався баскетболом, був в команді класній, класу свого класу, ну, що, на жаль, не допомогло мені <laughs> на рост мій, глядячи на мій рост, але ріст. Але ж єдине, що я не любив волейбол, бо це треба було м'яч приймати на руки, мене завжди боліли пальці. А знову-таки займатися мені ніколи не набридало, і я це робив з великим задоволенням. І 3 роки я прозаймався в музичній школі, далі був музичне училище, інститут, і робив це з великим задоволенням.
ну, це суцільне задоволення, без ніяких там відхилень, що там треба, не треба мені це і так далі.
Так. Ні, ні, мене ніхто не заставляв і
І після школи ви, не вагаючись, знали, куди ви підете і будете поступати.
знали, да, так.
От, Людмила в унісон так махає, тобто в неї та сама абсолютно, напевно, ситуація.
Та сама ситуація, та сама, абсолютно.
От, пані Людмила, скажіть, будь ласка, а як на рахунок, от, наприклад, ваших ровесниць і ваших друзів, які, наприклад, слухали якісь популярні гурти? От для вас було чітке розмежування, наприклад, між творами класиків, які ви розучуєте там під скрипку, і тією, ну, скажімо, популярною музикою, яку всі там заслуховували до дірок, яка подобалася всім. Як, можливо, це відбувається зараз? Тобто це таке от, ну, примітивне, популярне, воно, ну, грубо кажучи, да, воно вам приємно, ви його можете там наспівати, але ви так знаєте, так, що там три ноти, там чотири акорди і все. А оце ж таки, оце глибоке мистецтво. Чи існує для вас якесь чітке розмежування? Це так, а це те.
Ні, немає в мене такого чіткого розмежування. І з рідною своєю сестрою, яка прививала мені любов до різної музики, починаючи від Висоцького, Квін, Патріція Каас, і закінчуючи кіно. Ось, в нас всі були підшивки і пластинок, і літератури. Ми виписували платівки ще в ті часи ще зі Львова, тому що купувати їх неможливо було. Тобто завдяки сестрі своїй я їй дуже вдячна, тому що ми різною музикою цікавилися. А потім, знову ж таки, і зі своїми друзями, завжди ми і зі своїми колегами тримали руку на пульсі, і завжди ми купували і касети ці, і записували, як тільки могли. І з терцією дуже часто ми Коментуємо, обсуждаємо на репетиції, а як тобі оце, і та співачка, той, чи поп, чи рок, та не має значення. Кожний стиль музики має своє прекрасне, має своє щось класне, і не можна так розмежовувати. Треба у всьому щось знаходити і щось з того брати. І так як Борис Ілліч композитор, він якраз таки оцю любов і використовує. Що в нас вокально-інструментальне тріо не можна сказати, що обов'язково фольклорного напрямку. От якраз таки Борис Ілліч, він вбирає, роблячи, по-перше, пишучи твори, по-друге, роблячи аранжування ці всі шедевральні, він використовує і класику, і фольк, і сучасність, і поп навіть елементи. Все це поєднується. Тому ми, як всебічно розвинені музично люди, ніяких розділень, все це в гармонії, і все ми слухаємо, сприймаємо, критикуємо, щось подобається, щось ні, щось посередньо, щось ніяк. Ну, ось так я би відповіла.
Чи намагалися ви, наприклад, покласти на звучання скрипки якісь там складні гітарні там мотиви відомих композицій 90-х років, які вам були там до душі, я не знаю. Ну, взагалі, от такі були спроби чи ні робити?
Клала. Були спроби, колись до мене звертався знаменитий наш музикант рівненський Павло Дука, «Країна У». Ми дуже тісно з ним співпрацювали, коли записували наш перший аудіоальбом. І під час навчання в університеті гуманітарному він не раз просив мене, як скрипальку, брати участь, допомогти в записі його рок-творів. Ну, класно, класно, і я і там залишила свій слід, за що вдячна Павлу Дукі. Тому пробувала, пробувала гітарні, ну, різні, різні елементи на скрипці, сучасні, рок.
Я просто так от щось задумався.
Угу.
Цікаво було б послухати оту скрипцю, наприклад, якийсь там November Rain, там Guns N' Roses або ще щось. Пане Борисе, скажіть, будь ласка, от «Срібна терція», що це за колектив? Ну, ми вже підводимо до цього, от коли він утворився, його історію, і яка його мета, який смисл існування цього ансамблю, в чого його родзинка?
Ну, «Срібна терція» – це колектив міського будинку культури. І утворився він в 93-му році. В 1993 році. Він починався, хочу сказати, з дуету. Я був з колективом на гастролях в Німеччині, і там солісткою виступала Тетяна Бенедюк, наша третя учасниця. Там ми познайомились, і
Яка сьогодні, на жаль, не змогла прийти особистим причинам.
ну, можливо, там і по об'єктивних, студія не розрахована на велику кількість, ну, а суб'єктивні причини її донька Оля подарувала внука, вона ж зараз щаслива бабуся. І так, ми вітаємо і бажаємо внуку Тимофію здоров'я.
Можете привітати, до речі, користуючись нагодою.
І мамі, і бабусі.
Да, і мамі, і бабусі. Так, то Створився дует інструментальний. Потім я був ще керівником ансамблю народної музики «Наспів», який акомпанував заслуженому ансамблю танцю України «Полісянка». І враховуючи, що тоді, можливо, і модно було, і такий час був, що потрібні були малі форми, де можна було виступати не на великій сцені. І в оркестрі грала донька Тамари Маслової, відомої співачки в Рівному. Сьогодні вона живе вже в Севастополі, заслужена артистка України, солістка військово-морського флоту Севастополя.
Угу.
Ось.
Скажіть, наскільки от складно з самого початку, у 93-му році, було пробитися до своєї публіки? Наскільки це було, які були, по-перше, обраний напрямок, тобто обрані твори? Це був з самого початку один лише фолк, народні пісні, чи вже були власні якісь свої виконання і напрацювання?
Ні, ні, ні. Спочатку це, як не дивно, була класика. І першим твором це був Сен-Санса «Лебідь», з яким ми вийшли на сцену тоді міського будинку культури. І враховуючи, який був прийом, як нам аплодували, я зрозумів, що ми на якомусь правильному шляху. Але потім мені цього було мало, і ніби хотілося ще, щоб був вокал. І донька пішла в маму, як кажуть, і вона гарно співала. Але потім вони переїхали до Севастополя і, можна сказати, дякуючи нашому другу великому, на жаль, покійному Анатолію Івановичу Даскову, його знають всі в мистецьких колах, він сказав, що сьогодні в театрі виступає тріо. Тріо косих. Це виступала Людмила, мама її і сестра. І я прийшов в театр, ну, мені сподобалась Людмила. Це, я далі розкажу, вона має дуже оригінальний тембр альта. Та вона прекрасна скрипалька. І з приходом її ми вирішили, що має бути якась назва у колективу. Ну і прийшли до того, що це буде Срібна терція. Терція, тому що це відстань від першої до третьої сходинки, а срібна, ну, срібна. Нас часто запитують, чому не золота? Не треба золотої, це чисте має бути звучання професійне. І з того часу
20 уже один рік.
Наступному році
А, наступного.
да, буде 20 років, як ми з Людмилою, як пішла назва Срібної
з Людмилою, так.
І в цьому...
терції.
А з Тетяною 21.
Да, да, з Тетяною, так, 21.
Ага, я зрозумів. Тобто в цьому складі сучасному, це наступному буде 20 років. Пані Людмила, скажіть, вихід і виступ перед публікою. Ну, в принципі, все відрепетировано. Ну, тобто, здавалося, все має бути по чітко налагодженій схемі, але разом з тим кожен виступ – це для вас стрес, чи, можливо, це просто відпочинок? От що відчуває людина, яка виступає перед великою кількістю слухачів і глядачів?
Це відпочинок. І коли болить горло, або проблеми зі зв'язками, або коли шеф приходить і, не дай Бог, щось десь трошечки, щось десь чи давить, чи щось, якийсь головний біль, повірте, після виступу цього всього немає. Як каже наша колега Тетяна, каже, ну пісня лікує. І, чесне слово, це вже перевірено. Звичайно, те, що це на професійному рівні, це безумовно, все це відшліфовано нашим керівником. Роками він добивався того, що що б не було, що б не сталося, який би поганий настрій не був, чи що б між нами десь там якось не було, ми виходимо на сцену, це все відмітається, ми професіонали. І на сьогоднішній день я з певністю можу сказати, що дійсно, який би настрій не був, ти виходиш на сцену, це все повністю відкидається, і ти професіонал. І не працюєш, а отримуєш задоволення від того, тому що даруєш людям, бачачи їх обличчя вдячні, даруєш людям радість і сам від того отримуєш задоволення.
Ну і я так думаю, не зайвим буде зазначити, що специфіка вашого гурту і вашого виконання полягає в тому, що мінуси, плюси там і так далі, вони апріорі виключені, тому що вам треба це все виконувати наживо. Якщо щось, не дай Бог, трапиться, якийсь форс-мажор на сцені, відповідно, пісня не дозвучить до свого завершення. До речі, були форс-мажори?
Безумовно.
Чи траплялися вони у житті?
Бувало, звичайно, бувало.
Ну, не за вашими причинами, а за технічними.
Я розумію.
Звичайно, коли звукорежисер не включений чи в мене, чи у Бориса Ілліча, бувало, безумовно бувало.
Скажіть, пане Борисе, ви згадали різні публіки і різні країни. От можна перерахувати декілька країн, в яких бувала Срібна Терція?
Так, нам повезло, тому що ми як і самі, як окремий колектив гастролювали, так ж в складах наших колективів потужних міського будинку культури, і Полісяночка, і Полісянка. Ну, що я повинен сказати, що і дивно трошки було, що де б ми не виступали, чи це Франція, чи це Іспанія, чи це Італія, чи це Німеччина, чи це Польща, Словаччина, люди, які навіть не знають мови української, українську пісню сприймають дуже тепло, дуже тепло, оплески, і нам завжди це дуже приємно. Ми знаємо, що ми на вірному шляху могли.
Для того, щоб відчувати музику, не обов'язково знати мову, я так розумію. От у
Так,
І бути
цьому випадку
так, так,
музикантом. Якщо воно лягає на серце,
і бути.
і бути музикантом.
не обов'язково знати мову, культуру цього народу. Людям подобається.
Нам
Можете все-таки от якимось чином сказати про публіку там з різних країн, от так пригадати, де вас найтепліше зустрічали і де от такі найприємніші асоціації, яка країна викликала у вас? Чи кожного разу це могло бути по-різному, і це все залежало від ситуації?
важко навіть вирізнити, але що можна сказати, більш активна глядач активний — це Іспанія.
Вирізнити, да, якусь. Італія,
Італія, Іспанія. Більш такий поміркований Німеччина, так, оплеск є, да, більш
традиційний, Німеччина, спокійніше, виважений.
Скажіть, а це публіка гурмани, які цікавляться, от на вашу думку, які цікавляться от такими фольклорними мотивами, жанрами, чи це просто люди, які полюбляють музику, і вони йдуть не те, щоб познайомитись там з народним звучанням от українським, а вони просто йдуть, тому що вони якби знають, що там буде щось оригінальне, там буде цікаво.
Є різні ситуації. Наприклад, якщо ми їдемо на фольклорний фестиваль, то там люди приходять, ті, яким подобається народна музика. Якщо ми їдемо, наприклад, як були в Польщі на запрошення мера міста Забже, де ми давали концерт, пам'ятаєш, люди, театр пісні «Шахта» називається. Це 300 метрів під землею. Ми там давали концерт, то там були люди різні. І деякі хотіли, щоб ми класику зіграли, це просто вставали і аплодували нам. А деякі хотіли, щоб сучасну якусь музичку трошки. У нас в репертуарі і народна музика, і обробки фольклорних пісень, і сучасна музика, і авторська музика. Але авторська музика знову-таки, ну, в обробках. Ми ніколи не повторюємо.
Я зрозумів. От, пані Людмила, можливо, я помиляюсь, але разом з тим складається таке враження, що інтерес до народної творчості, до такої, ну, вокально-інструментальної, от, він переважно стосується людей вікової категорії 45+. Ну, принаймні, у мене таке складається враження. Як ви думаєте, це проблема взагалі виховання взагалі наступних поколінь? Чи це проблема інформаційної політики держави, яка просто не пропагує цю творчість? От, і можливо, або, можливо, взагалі ми цю творчість представляємо у якомусь такому, ну, заїдженому, такому старому, совковому такому стилі, коли от ми звикли там бачити, що от стоять. Можливо, просто хтось не допрацьовує, можливо, ну, якби це все урізноманітнити, можливо, б якби до цього залучити якихось режисерів, які б знімали б дійсно якісне відео, робили якісний саундтрек до ваших цих всіх творів. Як ви гадаєте, от чи дивакувато от взагалі виглядатиме чоловік зараз, який запросить якусь пані не в кінотеатр, там, не на філіжанку кави, от саме от на концерт? От чому такий стереотип, що він буде виглядати дивакувати? Чи він не буде от для вас виглядати дивакувати?
Пан Олексій, ви запитали і ви класно тут же відповіли.
Відповіли. Ну, я думаю, що для вас то ні, звичайно.
Відверто кажучи, я вас абсолютно підтримую, по-моєму, ви все вірно сказали. Чесно, відверто кажучи, мені здається, що такі речі ніколи не можуть бути застарілі. Це кожного є свій вибір. Якби мені хтось сказав років 20 тому, що я буду в такому колективі грати, Молода, я прийшла в 17 років. Якби б сказали, що я стільки років віддам колективу з таким напрямком, я, можливо, б тоді теж здивувалася.
Ваші подруги приходять до вас на концерт?
Звичайно, звичайно, Борис Ілліч підтвердить, вони мене...
Вони полюбляють?
Хоча багато хто не любить цей напрям, і багато кому з моїх подруг не цікаво це, але
Але воно не цікаво тільки до того часу, поки не прийдуть, не почують на концерт.
поки не почують і поки не прийдуть, повірте.
Тому що коли скажуть, вибач, Людочка, коли скажуть, якщо які там інструменти, бандура, баян, ну, скрипка, це, ну, ще вважають, що ми зараз вийдемо в шароварах, що ми зараз вийдемо.
Народна пісня, там можуть сказати. І кожна просила, ну приїдь мене, привітай, якщо можна, от з терції, як я можу відмовити.
Да.
Ви дуже вірно сказали. Да, це все недопрацьовка, починаючи з держави і закінчуючи батьками. Але так було в кожному поколінні абсолютно. Не можна когось звинувачувати в тому. Це все залежить від нас, кожного, від сім'ї, від батьків і так далі. Ну мені важко заставити свою доньку, яка в сім'ї, де є всі музикантами, крім мого тільки тата, папи, ну вона категорично не захотіла йти в музичну школу.
Гени звідти.
А ну не знаю звідки.
Напевне, якщо так.
Ми з чоловіком знайшли от компроміс. У мене чоловік професіонал-футболіст, я професіонал-музикант. Я, можна, що я так скромно назвала себе професіонал-музикантом, ну, все життя віддати.
Так. Магістр музики, Людмила, на всякий випадок.
Мистецтво.
Мистецтво, так?
Мистецтво, так. І ми компроміс знайшли, тому що ми не могли, гімнастика ні, музична школа ні, інструмент жоден не цікавить, хор до рідної тітки, яка шедеврально веде просто хор, там неможливо не з відкритим ртом не слухати, як вона це робить професійно і безподобно з дітьми робота. Ні, моїй доньці це не цікаво. От ми полісяночку вибрали, поки що так компроміс, де поєднується, я вважаю, і спорт, і танець, опять знову ж таки музика, ритміка і так далі. Тому ну, тяжко, індивідуально залежить від кожної дитини, від кожної сім'ї, безумовно, від виховання, однозначно.
Але як ви думаєте, оця музичність і оця належність до цього мистецтва, це буде ознакою модності і популярності з часом? Чи залишиться воно, ну скажімо так, як от ознакою інтелігентності цієї людини?
Олексій, ну знову ж таки, класика залишилась в минулому?
Якщо вона розшифровує і вона це розуміє?
Воно може бути не модно?
Звичайно, ні. Ні.
Ні. Ну от і все. Це все можна поєднувати по-різному. І кожного разу якісь нові стилі, нові речі. Я вважаю, те, що є ну, класикою, те, що є прекрасним, правда, Борис Ілліч?
Так, але я хотів ще сказати, що ти не зовсім права в тому плані, що твоя дитина не хоче займатися музикою.
Ну, воно не може бути не цікавим і застарілим.
Вона так трапляється, що вона перевдягається у нас в класі, коли у нас репетиція. І вона є перший слухач нашої роботи. І я пам'ятаю, коли я написав пісню, і ми її розбирали, а потім вже довели, як кажуть, до кондиції, і вона слухала, слухала з відкритим ротом, і потім розказувала тобі, як їй сподобалося. Я пам'ятаю.
Гени є, Борис Ілліч. Ну от, а займатися якимсь конкретним інструментом дитина не хоче.
Так.
Ну, бачите, в наше 21 століття, от коли тебе оточують стільки всіляких інших речей, там, починаючи від комп'ютерних ігор і закінчуючи тими самими соціалками, тому що дитина в першу чергу думає не про те, як там піти погуляти, а про те, як зайти в якусь там соціальну мережу і передати однокласнику, який живе там через одну квартиру, привіт, там, як твої справи. От, я думаю, нічого дивного в цьому немає. До речі, от саме про інформаційне суспільство, от багато зараз говорить про, ну, говориться з телевізору і взагалі з мас-медіа про те, що потрібно створювати от такий національний якби образ. Як ви гадаєте, конкретно чи достатньо? І що би, можливо, ви би хотіли би порадити, як ви бачите цю ситуацію стосовно держави, яку вона має відігравати роль у популяризації от такого музичного мистецтва, яке представляєте ви? І чому це не є просто музиканти, які виходять, виконують композиції, а чому це є прикритий тил нашої національної української ідентичності і розуміння того, що ми є українці, адже ось наше українство.
Мені здається, що зараз трошечки ми справляємося, мається на увазі засоби інформації. Тому що, ну, ще, можливо, ось зовсім недавно, там, місяць-два, ми себе слухали тільки попсу і в основному російську попсу. Мені би хотілося, щоб ми щось слухали більш наше, але щоб це було якісне. Мені би хотілося, щоб більше звучало, наприклад, у нас Менсаунд, який співає українські народні пісні в обробках джазових, щоб ми слухали Swingle Singers, октет американський, який співає класику, щоб ми слухали наші колективи, відомі колективи, мається на увазі, можливо, і невідомі, щоб ми бачили своїх, ну, як можна сказати, колеги, не колеги, які ми часто бачимо на телепередачах, і X-Factor, і як Україна співає там.
Україна має талант.
Україна має талант. Насправді у нас є таланти. Але, на жаль, так трапляється, що ці таланти десь де
Зникають.
Губляться і їх не видно
губляться, і їх не видно. І потім це трагедія для...
Про них забувають.
за оцим загальним спамом от цієї непотрібної інформації.
Так.
Ну що ж, наш час, на жаль, Добіг до свого завершення такі от фрази традиційні.
Так.
Разом з тим хочеться не побажати і привітати вас з професійним святом, з цим Міжнародним днем музики, побажати вам успіхів, завжди вдячної аудиторії, вдячної публіки. Музика – єдина безгрішна чуттєва насолода, сказав англійський поет епохи просвітництва Самюель Джонсон. Вітаю всіх із Міжнародним днем музики. Слухайте, насолоджуйтесь і дивіться телеканал РТБ. До зустрічі!